Сторінка п'ятдесят третя, параграф десятий. Політичний устрій та суспільне життя в Русі за доби розквіту. Що таке верстви та яку роль у суспільстві Русі відігравали князі? Розбудова держави позначилася і на суспільному житті. Часи Володимира Великого та Ярослава Мудрого визначають як добу розквіту Руси, період, за якою суспільство розвивається та вдосконалюється. Чи ви знаєте, що групи населення з визначеними правами та обов'язками називають верствами, станами? Представники різних груп середньовічного суспільства Руси мали неоднакові права. Тому верстви умовно розташовують одну за одною у міру розширення або звуження прав, так ніби зводять уявну піраміду, яку дослідники називають суспільною. Верхівку суспільної піраміди Руси посідали князі. На відміну від інших груп тогочасного суспільства, князівська верства була закритою, до неї можна було належати тільки за народженням. Лише син князя міг бути князем. Спочатку своїх князів, вождів мав кожен східнослов'янський союз племен. На попередніх уроках ви довідалися, зокрема, про полянського князя Кия, деревлянського князя Мала. Згодом на київському столі утвердився князівський рід Рюриковичів і з часом, позбавивши влади місцеві князівські роди, саме ця династія стала володарювати в руських землях. Тож князів Русі, нащадки Ігоря Рюриковича, єдиного діда внуки. Найвпливовішим князем був великий князь Київський, якому підкорювалися землі, очолювані намісниками. Як правило, це були сини князя або бояри. Ви вже знаєте, що такий розподіл уперше запровадив Святослав Ігорович. Проте через те, що правила спадкування не були чітко визначені, у боротьбі за владу часто виникали гострі суперечки. Щоб уникнути їх у майбутньому, Ярослав Мудрий зафіксував порядок переходу влади в такому званому заповіті. Ви, сини мої, маєте межі собою любов, бо ви є брати від одного отця і однієї матері. І якщо будете ви в любові між собою, то будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах, сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що їй надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно. Тепер же поручаю я замість себе стіл свій Київ найстаршому синові своєму, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його Як от слухались ви мене, нехай він вам буде замість мене. Монархія – це державне правління, коли найвища державна влада належить одній особі і передається у спадок. Імперія – це держава з монархічною формою правління, до складу якої належать різні території та народи. Політика – це мистецтво управління державою, тож політичний устрій дає змогу простежити, як саме відбувалося управління державою, як розподілено владу між можновладцями. Правила престолонаслідування, запроваджені Ярославом, ґрунтувалися на принципі старійшинства, що передбачав послідовний перехід великокнязівського столу до старшого за віком брата. Це сприяло формуванню Руси як централізованої монархії імперії, яку очолював старший із Рюриковичів. Те, що князі мали в Русі найбільшу владу, визначало політичний устрій держави, адже вони були не лише верховними правителями всієї країни або князівства, намісництва, а й головними розпорядниками всього місцевого життя. Князі опікувалися законодавством і судочинством, керували військом, ухваляли рішення про оборону країни, беручи безпосередню участь у воєнних походах. Вони налагоджували відносини із сусідніми державами, укладали мир або оголошували війну. Прочитайте уривок із повісті минулих літ. Літопис під дев'ятсот дев'яносто шостим роком повідомляв, що неділі установив Володимир Святославович на дворі своїм у Гридниці пир справляти і звелів приходити сюди боярам і гридям, і соцьким, і десятникам, і знатним мужам, і при князі, і без князя. І було на обід тому багато м'яса, і яловичини, і зверини, і було ж по достатком всього. А коли підпивалися вони, то починали нарікати на князя, говорячи: «Зле єсть нашим головам. Дав він нам їсти дерев'яними ложками, а не срібними». І коли це почув Володимир, звелів він викувати срібні ложки, їсти дружині, сказавши так: «Сріблом і золотом не знайти мені дружини, а дружиною знайду я срібло і золото, як ото дід мій і отець мій добули дружиною золота і сріблом». Володимир полюбив дружину і з ними радився про устрій землі своєї, і про порядки землі, і про війни. Яким було суспільство Руси? Крім князів, до панівної верстви в Русі належали бояри. У літописах їх згадують поряд із князем від десятого століття. Боярські роди формувалися з місцевої родоплемінної знаті, а також із впливових дружинників, які за військову службу отримували від князів земельні маєтки. Боярська верства, так само як і князівська, не була однорідною, об'єднуючи бояр великих і малих. Великі бояри ставали воєводами, Тисяцькими, князівськими, канцлерами, а малі – соцькими, десяцькими, тивунами, дворецькими. Привілейованою групою суспільства русів були дружинники, професійні воїни. Вони не лише брали участь у воєнних походах, а й обіймали певні урядові посади. За вірну службу князеві дружинники отримали грошову винагороду, а також землю, що ставала їхнім умовним володінням, тобто належала доки, доки дружинник служив своєму сюзеренові князю. Із запровадженням християнства як державної релігії почала формуватися верства духовенства, до якої належали служителі церкви, духовництво – найосвіченіша верства тогочасного суспільства. Воно впливало не тільки на духовне життя, а й на світське. На середніх шаблях суспільної піраміди перебували представники міської заможної верхівки, а також купці та ремісники. Нижні шаблі посідав простолюд, до якого належали смерди, закупи, рядовичі, челядь, наймити, холопи. Найчисельніша група тогочасного населення – селяни-смерди. Вони були особисто вільними, мали власне господарство, землю, мешкали в князівських землях і платили князеві данину. Якщо смерд через якісь обставини втрачав власне господарство, то міг позичити гроші, купи у землевласника, але цю позику мусив відробити. Саме тому селяни, які працювали за купу, господарів пана називали закупом. Відпрацювавши борг, такий тимчасово залежний селянин ставав вільним. Різновидом закупів були і рядовичі, адже обставини перетворення смерда на закупа закріплювалися в договорі ряді. Так виникла назва рядович. Інша група простолюд – наймити і челядь. Якщо наймити працювали в умовах наймання, залишаючись особливо вільними, то челядь була невільною, її продавали, дарували, передавали в спадщину. До челяді потрапляли здебільшого полонені. У повній власності пана перебували і холопи. Проте холопство не було довічним. У тогочасних джерелах довідуємося, що за гарну службу холопа могли відпустити на волю. Щоправда, невідомо, чи часто таке траплялося. Особливу групу населення становили ізгої. Так називали людей, які з різних причин випадали із свого звичного середовища, втрачали з ним зв'язок. Ізгоями, зокрема, ставали смерди, які втрачали землю і господарство. Так само ізгоями називали князів, які не мали землі і столів. Проте, на відміну від челяді і холопів, князі ізгої були особисто вільними людьми.
Прочитайте уривки з «Руської правди». Якщо холоп ударив вільного чоловіка та заховається у будинку, а господар не захоче видавати його, то холопа не видавати, а господар платить за нього дванадцять гривень. А коли побитий чоловік зустріне де-небудь того холопа, то має право його побити. А за вбивство княжого тивуна, урядника князівського двору, вісімдесят гривень, а за вбивство рядовичів княжих п'ять гривень, а за вбивство смерда і холопа п'ять гривень. А якщо забере, уведе чужого холопа чи раба, платить йому за образу дванадцять гривень. Якщо смерда мордують без княжого повеління, то за образу три гривні. Якщо огнищанина, відповідального за князівське господарство, тивуна чи мечника князівського дружинника, дванадцять гривень.